Вітаю! Я Поліщук Євген Павлович, ректор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, кандидат філософських наук, доцент, учасник Другої світової війни. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року працюю в інституті, спочатку деканом філологічного факультету, потім завідувачем кафедри філософії та політекономії. одинадцять років очолював інститут. Під моїм керівництвом розпочалося будівництво нового корпусу, який було відкрито двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У новий корпус було придбано навчально-дослідницького і наукового обладнання на суму понад сто п'ятдесят тисяч карбованців. У нововведеному корпусі знаходиться бібліотека з двома читальними залами, в якій налічувалось понад сто сімдесят тисяч томів навчальної та науково-методичної літератури. У цей період було відкрито педагогічний факультет, факультет іноземних мов. Вчитися, працювати і будувати – такий настрій панував у колективі інституту.